21 вересня Чернігів відзначає День міста і вперше в статусі міста-героя, незламного і нескореного попри всі намагання рашистів.
Відбудову сповнить ентузіазмом.
Вранці представники міської та обласної рад, депутатський корпус, організації ветеранів та військовослужбовці вшанували хвилиною мовчання всіх, хто загинув, боронячи Україну та Чернігів зокрема.
Ми вилися перемогли.
В боях за наше місто під час повномасштабного російського вторгнення загинуло близько 700 осіб.
2022 року російська сволота продемонструвала.
Проте зрештою окупанти обламали зуби об захисників Чернігова, а пізніше були повністю вибиті з регіону, ганебно тікаючи. Також учасники урочистого заходу поклали квіти до меморіальних стел загиблим учасникам АТО/ООС та Героям Небесної Сотні, братської могили воїнів-захисників Батьківщини у сквері імені Попудренка. Цьогоріч День міста з міркувань безпеки було вирішено проводити без масових заходів та концертів. Водночас у Чернігові вже деякий час ідуть обговорення щодо перенесення дати цього свята. Серед пропозицій фігурує 6 березня, день надання Чернігову звання «Місто-Герой України», а також 27 березня, коли Чернігів здобув магдебурзьке право.